Вітаю! двадцять другого січня – день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбувся в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, ми щорічно відзначаємо День Соборності України. Для мене, як і для всіх херсонців, це дуже важливе свято, яке набуло нового значення з початку повномасштабного вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Одна, єдина, соборна Україна скандували ми на антиросійських мітингах і відчували себе єдиним цілим з усіма, хто на площі, на вулиці, разом з нами вийшов проти російських окупантів і з усією Україною одночасно, що в цей час бореться проти ворожої навали. Це досвід, що навіки дозволяє відчувати українську духовну соборність, де б ти не був, як би ти себе не почував, чим би не займався. І можна сказати, що давні події набули нового важливого сенсу і значення для теперішнього і майбутнього. Отже, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України, у Києві відбулось урочисте проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Важко переоцінити значення цього акту. Ви можете прочитати думки різних авторів, не зуміли, не втримали, зрада, зрада, зрада тощо. Але сталося неймовірне, прекрасне і те, що вже ніхто і ніколи не може у нас забрати. Ми, громадяни України, заявили про свою єдність і стали соборною Україною на віки вічні. Як ці події відбувалися в Херсоні? Херсон та Херсонщина в цей час переживали активні бойові дії. Основними гравцями були представники У Н Р Гордій Васильович Нянчур, губернський староста, котрий проголосив уведення в обіг на території Херсонщини української гривні, негайний перехід на українську мову всіх державних та громадських установ в межах Херсонської губернії, включаючи діловодство, службове спілкування та назви вулиць. Щоб уникнути плутанини, Нянчур займав аналогічну посаду в першій половині вісімнадцятого року в Українській державній Скоропадського, а потім його замінив на посаді Семен Григорович Пищевич, а в грудні-січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року Нянчур знову повертається на свою посаду вже від У Н Р. Але, незважаючи на перемогу директорії, нікуди не подівся контингент німецько-австрійських військ, що дислокувався в Миколаєві. І на фоні опору грабіжницької політиці німецького командування набуває великої популярності та підтримки новий гравець Нечипор Григор'єв. Він проголосив себе отаманом повстанських військ Херсонщини, Запоріжжя та Таврії і на короткий час у грудні-січні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років виявляв прихильність до директорії У Н Р. Найбільшу загрозу становили для Херсону в той час війська Доброармії Денікіна, що з перемінним успіхом вели військові дії на лівобережжі Херсонщини. Вони користувалися підтримкою колишньої губернської проросійської адміністрації, а в сільській місцевості зустрічали шалений опір, що був викликаний їхньою жорстокістю, нелюдським ставленням до місцевого населення та антиукраїнською позицією. Де були більшовики, запитаєте ви? А в той час не було справи до них. Насправді з більшовиками Херсон та Херсонщина зіткнулися ще з моменту жовтневого перевороту. Зокрема, Серджо Орджонікідзе, котрий, сиплячи погрозами, забирав у селян на Херсонщині хліб для Москви і Петрограду. Тому вкрай малочисельні представники більшовицьких партій не користувалися популярністю. Але щоб підігріти ситуацію, шостого січня дев'ятнадцятого року Р С Ф С Р видала такий собі декрет Тимчасово робітничо-селянського уряду України про найменування України Українська Соціалістична Радянська Республіка. Але ми вже знаємо ціну тим російським декретам. Щоб не допустити поширення впливу денікінців на Олешки, Берислав та на виконання домовленостей, війська союзників прислали до Херсону військову ескадру. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року англійський міноносець «Гідра», виконуючи розпорядження про заборону річного судоплавства по Дніпру і прохід по річці озброєних суден, вийшов на середину Дніпра. Денікінцям довелося забратися, і Херсонщина мала можливість відчути ту радість єднання, соборності, що й уся Україна. Попереду було багато подій, що приносили смуток і горе, але Херсон і Херсонщина з надією дивилися у своє майбутнє. Наша віра єднає серця.